В п'ятдесят мільйонів доларів не є там захмарною, але це відпрацювання механізму, який в тому числі ініціює Україна, що ми готові безпосередньо купляти американську зброю відповідно до потреб Сил оборони України. Тому в нинішній ситуації дійсно і мінеральна угода, підписана вночі пані Свириденко і паном Бессентом, все ж таки підкріплюють стратегічність наших відносин зі Сполученими Штатами. І дійсно хотілося б, щоб за цим рішенням щодо можливості експорту безпосередньо американської військової продукції та цього пакету в п'ятдесят мільйонів доларів, за ним послідували і більші, більші рішення. Ну, але не будемо забігати наперед, дійсно сигнали дуже позитивні. Це якраз демонструє, що ми вчинили вірно з боку Києва, оскільки самі не гаяли часу і зробили все можливе, аби продемонструвати надійність та прогнозованість безпосередньо офіційного Києва у відносинах зі Сполученими Штатами.